Доброго всім вечора! Сьогодні будемо проводити експеримент з ось такими пружинками. Метал в них дуже тоненький, злегка нагадує ніхрон. Натискаються невеликим зусиллям. Відтінок злегка з жовтизною. Будемо дивитись, чи вдасться розжарити таку спіральку. Для цього візьмемо зовсім маленький шматочок цього провода і також ще один, але вже в декілька разів довший і скручений в спіраль, і підключимо до звичайного літій-іонного акумулятора. На ньому зараз 3,85 вольт. Спіралька невелика, близько 5 витків. Зараз ще заміряємо опір проводків. Спіраль вийшла з опором 24 Ома. Короткий провід 18 Ом. Доторкнувшись виводами акумулятора до короткого проводка, ніяких змін не видно. Зате такий же провід у вигляді спіралі розігрівається від тієї ж напруги, в результаті чого і була пропалена ось така дірочка. Спробуємо зробити запальничку на батарейці. А звідки ми дістали таку цікаву пружинку, розкажемо в наступному відео. Пишіть свої версії в коментарях. До зустрічі! Не забувайте про техніку безпеки. Пам'ятайте, що нагрівальні прилади не варто розміщувати поблизу легкозаймистих предметів.